В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Господь сотворив світ премудро і не втручається в абсолютно кожен рух живих істот і неживих речей. Господь надав закони цьому світові, за якими цей світ діє. Кожен сам знає, що має робити. Вода тече, вітер дує, хижак гониться, аби наздогнати здобич, щоби не померти. Здобич знає, що мусить тікати, щоби жити. Усе діє, і в цьому творінню не треба щодня казати: Божа воля для тебе є така. Усе творіння виконує Божу волю. Але людина то інше. Людині Господь дав дар свободи, аби вона щодня обирала. Божа воля є така, і я сьогодні з нею згідний і роблю по Божій волі. Завтра людина каже: я хоч знаю, що Бог каже так, але мені легше отак, або хочеться отак, або мені не до того сьогодні, аби я питався, яка там Божа, бо моя воля є така. І від того у світі буває горе, буває біда, буває війна. Не по Божій волі, а по злій волі злих людей. І коли запитаємо, чи може Господь усіх людей спасти, як навіть дуже захоче? Ні. Каже Августин Блаженний, що Бог, який створив тебе без тебе, тебе без тебе спасти не може. І ворота пекла є закритими зсередини. Тобто туди попадають ті, хто сам не хотів бути з Богом, а хотів жити так, як сам хотів, а не як Бог хотів. Обрав волю іншу, аніж Божу. І тому опинився в тому місці, де люди, які самі себе відмежували від Бога. Але свобода людині дається для того, щоб вона могла довести собі, Богу і всім ближнім своїм, що вона є дитя Боже, коли обирає життя таке, яке Богові угодне. І це Життя, цей вибір, дорогі мої, сьогодні звершують наші захисники. Не по своїй волі, не з бажання крові чи заробітків, а з бажання захистити ближнього свого, з бажання зберегти дітей Господніх. Вони сьогодні змушені брати зброю, нею користуватися, бо така є Божа воля, аби зберегти життя своїх ближніх. Дорогі мої, часто ви можете почути від альтернативної конфесії, то треба любити, треба їх прощати. Хто ми такі, аби їх судити? Це сплошна фальш і лицемірство. Бо чи може цар Ірод простити воїнів Римської імперії, які розпинали Ісуса Христа? Має право первосвященник Каяфа сказати Христовим розпинателям: будьте прощені. Чи роздав би шоколадки первосвященник Анна воїнам, які розіп'яли Ісуса Христа, і чи прийняв би Бог таке прощення від тих, хто цього прощення не просив? Для того, аби бути прощеним, для того, як мінімум, треба про це прощення просити у Бога і у людей. Сидячи собі десь там у Почаєві на церковній касі, чи десь там в Києво-Печерській лаврі у своїх хоромах, окремі митрополити з російськими прапорами і паспортами кажуть: та нехай вони будуть прощені, то теж наші діти. Ні, діти дітей Божих не убивають. І прощати може хто? Може той, кого образили, а не той, хто є співучасник образи. Так, дорогі мої, людям простим легше не думати. Вони часто довіряють таким лжепастирям, бо ті лжепастирі знімають із простих людей відповідальність. Вони кажуть: ти слухай мене, послушання для тебе, смирення, не треба тобі думати, сюди не ходи, сюди ходи, так не молися, а так молися, будеш спасений, а ті всі розкольники, вони всі підуть до пекла. І людина каже: о, це мені легше, бо не треба вибирати, не треба брати на себе відповідальність, за мене вже все вирішили, а мені дали простий рецепт, як осягнути спасіння.
Але, дорогі мої, хто не використає свою свободу правильно, той не зможе отримати від Господа Бога винагороду. Бо кожному з нас свобода дається на те, аби самому добровільно виконати Божу волю, а не волю Злого Духа. Ісус Христос нагадує Понтію Пилату, а в його лиці кожній людині, що не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Тобто кожен буде нести відповідальність за те, яким чином використає власну свободу. І тому кожен мусить цей важкий вибір приймати. Хтось приймає вибір, зберігши своє життя, але підклавши під удар життя свого ближнього. Зробивши комфорт собі, але принісши у жертву своєму комфорту багатьох інших людей. Якщо хтось і мав би у сьогоднішній день прощати, то це мали би прощати ті воїни, які полягли, які своїми тілами закрили ті дири, які замість них зробили винні люди, але які сьогодні часто із сановитими поглядами розсуждають про мораль і розказують людям, що правильно, а що неправильно. Війна не приходить ні звідки. Є закон причинно-наслідкових зв'язків. Завжди складаються передумови для того, аби відбулися наступні події, які в свою чергу викличуть ще наступні події. Закон Божий вкладений у живе творіння, і ці закони діють незалежно навіть від того, як людина знає ці закони чи не знає. Треба в Біблії Богові було писати: люди, дихайте киснем. Люди, хто не буде дихати киснем, той помре. Ні, не треба, бо це і так зрозуміло із звичайного людського побуту. Не будеш дихати, задихнешся. Цінують люди кисень через те, що в Біблії про нього не пише. Ні, вони цінують його, бо і так знають, що він потрібен, і так Бог дав, щоб ми дихали. Але от коли йде мова про інші речі, які теж відображають закони Господні, за якими живе цей світ, люди кажуть, а про це в Біблії не написано, або батюшка нам про це не казав, тому це не важливо. І так ігнорують явно Божі закони, які керують цим світом. Наприклад, Є закон Господній про життя громади. Там, де люди разом, де вони мають одну думку, там їх ворог здолати не може. А люди кажуть, а нам не важливо, нехай ті собі будують Україну, а нам цієї України не треба. Але ж Господь сказав, що царство, яке поділене саме у собі, не встоїть, ворог його знищить. А люди кажуть, а нам і не треба, нехай собі нищить. Є закон Божий, який вкладений у життя громади. Як громада хоче вистояти, вона повинна шанувати своє. Її лідер і очільник повинен бути її патріотом і її націоналістом для того, аби країна зберегла себе. А люди кажуть, а нам це не важливо. Сьогодні виберемо того, бо він нам приніс 2 пакети гречки, а завтра виберемо того, бо він із нашого регіону. І не думають за свою відповідальність. І так кожен стає винен у тому, що прийшла війна. Той, хто мав боротися з корупцією, а з нею не боровся. Той, хто мав будувати дороги, а збудував собі хату. Той, хто мав учити дітей патріотизму і історії, а він дивився, як піти швидше додому і не відсидіти свої уроки. Той, хто мав спасти воїна, який приїхав і який мав отримати кваліфіковану медичну допомогу, а він узяв і прогуляв ті лекції в медуніверситеті або купив собі справку. Якщо глянути глибше, кожен з цих людей не відчуває свою вину за це, але кожен з них у якійсь мірі винен. Далі ми з вами чуємо слова ось того злого російського диктатора, що він ішов на Україну, оправдуючи тим, що він іде спасати рускоязичних. А скільки людей казали, що а мені так удобніє, а не важно на каком языке. Для тебе то може і не важно. А для людей, які маніпулюють нами як тисячами і як мільйонами, для них це важливий фактор, аби було прийти до влади, чи аби захопити владу, чи аби зробити роздор у цьому народі. Хтось каже, а мені не важливо, яка там є церква, мені головне, аби я собі ходив до церкви, клав свічку, Бог мене чує, і мені все одно, я собі іду до Бога. Тобі все одно, але запам'ятай, ніколи бджоли не підозрюють про те, що вони мед носять не для себе і своєї зимівлі, а для пасічника.
Мільйони людей, які просто собі ходили до церкви. Не тому, що то московська церква, а просто бо це церква в їхньому селі. А їх використали для чого? Приходить Путін до Кирила і каже: нападати, не нападати. Кирило каже, як не нападати? Там є 16 тисяч наших парафій. 16 тисяч наших парафій. Україні дали томос ще 3 роки тому, вони все одно сидять під нами. В кожному селі є наш храм, в кожному селі є громада, де нас будуть зустрічати з квітами. Там наші люди. Можемо йти. Все буде добре. Збрехав Медведчук, збрехав Кирилушка, збрехали решту радники, які розтринькали російські гроші, які давалися на отуплення українців. І вони прийняли це рішення. Треба йти на Україну, бо там одні нас чекають, а другі не мають сили із нами боротися. І ніяка крапля не звинувачує себе в потопі. Ніхто навіть не може подумати, що я такий маленький, а я теж став причиною того, що почалася війна. Якщо це не важливо для тебе, це не означає, що це не важливо для тих людей, які там наверху збирають пасіку. Для таких, як Мілетій, який набагато розумніший від абсолютної більшості своїх попів, більшість із їхніх священників, статистику почитайте, більшість із їхніх священників взагалі без вищої освіти. Половина з них тільки має середню освіту. Онуфрій із свого села, з Коритного, понасвячував кожного шофера, кожного фірмана, хто де був без роботи, всі повідрощували бороди, посвятили їх і пішли людям кадилом махати, добру роботу робити. Але ніхто ніколи бородою довгою не замінить освіту. І якщо людина не знає, як утворюється церква, чи яким чином, що необхідно для спасіння, то такий народ, якого вели сліпі вожді, він неминуче впаде в яму. Але людям казали, що це все одно і це не має значення. Має, дорогі мої, значення все це. А тепер подивіться, чому це важливо. Наші хлопці, вони є тими титанами, які підтримують над нами небо. Вони є, якщо хочете, тими білими кров'яними тільцями в організмі, завдання яких знищити іноземну силу, ті бактерії, які вторглися в організм. Але білі кров'яні тільця неспроможні заставити організм жити. Для цього кожна Деталь, кожен орган в організмі повинен виконувати своє призначення. Серце має качати кров, мозок має думати, м'язи мають рухати організм для того, щоб спастися. Так, дорогі мої, кожен із нас мусить розуміти, воїни для нас тримають небо, а ми мусимо перемінити себе, перемінити громаду, заставити, дорогі мої, жити країну і суспільство іншим життям. Бо за це наші воїни віддали своє життя. Якщо ми це зробимо, неминуче наша країна переродиться, і їхня смерть стане цим платформою тією, на якій вибудується нове життя наших дітей і наших онуків. Не зробимо висновків, то і їхня смерть не допоможе нам спасти нашу країну в подальшому. Ми маємо справу із страшним ворогом, який сотнями років вчився гнобити і гнобить усіх своїх сусідів, а не тільки нас. І якщо ми самі це не зрозуміємо, як не будемо вчитися, не будемо робити висновки, то неминуче він нас загарбає. Якщо зробимо висновки, ніколи більше не будемо під тим ярмом. Прийміть найщиріші співчуття, дорога родина. Прийміть найщиріші співчуття, односельчани. Нехай Господь прийме невинну жертву наших героїв. Їм нехай дарує Царство Небесне, а нам усім сили і розуму зробити висновки і жити життя так, щоби через них і завдяки ним змінити свою країну, прожити гідно і колись зустрітися з ними у Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!